Яка вибудувалася і називає себе владою, вона починає захищатися. Вона починає включати репресивні ті всі свої засоби. Один з таких репресивних засобів зараз зміна запобіжного заходу щодо Ріми Білоцерківської. В рамках Автомайдану ми відправляємося зараз, буквально через півгодини, у Сєвєродонецьк на підтримку Ріми Білоцерківської з вимогою призупинити, зупинити, відмінити ганебну кримінальну справу щодо Ріми Білоцерківської. Це є фарс. Це не справа, це ганьба нашій правовій системі, нашій судовій системі, нашій прокуратурі. Не дамо Ріму знищити. Знищуючи Ріму, вони не розуміють, вони знищують, хочуть знищити народ і нас, а ми не знищені. Народ України знищити неможливо. Слава Україні! Галичина разом з вами, Франківськ з вами, Калуш з вами. Ми всі єдині, ми всі от єдина країна. Ми разом візьмемося за руки і ми скажемо, в нас єдина країна, в нас єдиний народ, і нам тут жити. Слава Україні! Слава українцям! Слава теперішнім сучасним героям, які не бояться казати, не мовчать і не байдужі. Дякую.
Ми записалися зранку на прийом до генпрокурора або його заступників. Ну, наші наймані працівники не знайшли часу поспілкуватися з представниками своїх господарів. Я так думаю, що не особливо нам і хотілося до них, так чи ні? От. Ми знаємо прекрасно, що вони нам скажуть. Що вони тут ні при чому, то суди будуть вирішувати, все інше. А те, що прокуратура подавала, значить, саме всі документи на те, щоб притягнути до відповідальності Ріму Білоцерківську, і робила всі ті кроки для того, щоб знущатись 5 років над цією людиною, про це вони забувають. Тому пропонується так, нема чого перед їхніми вікнами стояти тут. Пропозиція слідуюча: роз'їжджаємось по регіонах, проводимо інформаційну кампанію. Хто може, подає, ставить інформаційні намети, роздаємо листівки, подаємо заявки на безстрокову акцію протесту на місцях. В цей час ми їдемо автоколоною на Сєвєродонецьк. Хто з нами? Значить, зараз ми після того, як закінчимо, рухаємося по цій вулиці до кінця, повертаємо наліво і там по вулиці Суворова стоять автомобілі, де можна буде, ну, поспілкуватися і провести нас дорогу. Тепер щодо подальших дій. В Сєвєродонецьку в середу на 5 годину вечора ми проводимо віче.
Де визначаємо послідуючий план дій. Я думаю, і я впевнений в цьому, що це тільки початок. Ви згодні зі мною? Я думаю, що третій Майдан буде переможним. Слава Україні!